Я хотів сказати про справжню причину цієї війни, про початок цієї війни. Ми з Майдана поїхали після завершення справ на Майдані, поїхали по домівкам і там почали те робити, що зробили в Києві. В Києві ми вигнали того паразита Януковича. Вони злякалися на місцях. Депутати, міністри і на, вплоть до голови сільської ради злякалися. І договорилися з Путіним про те, щоб розпочати анексію Криму. Цього було недостатньо. Розпочалася війна на Сходi України. І всіх людей, які брали участь, активну участь у Майдані, у перевороті, відправили на схід. І на Сходi вони зараз гинуть тільки із-за наших політиків, тільки із-за того, що ця війна договорна, тільки із-за того, щоб вони не змогли і не мали часу зробити те, що розпочали. Український народ цього не пробачить кожному політику. Український народ повірить в політиків, якщо вони поїдуть туди і будуть разом пліч-опліч воювати з нашими бійцями, з героями України. Український народ бачить, що зараз робиться. Сьогодні будь-який батальйон дискредитується і говориться, обзивається і наклепується владою. Нібито хтось там мародер. Та ні, вони захищають українську землю і український народ. А тому будь-який батальйон і армія України, не рахуючи про те, що продажна власть і продажні керівники з народом. Дякую.